Шановні пані та панове, цього серпня ми відзначаємо вісім українських, справжніх українських легенд. Український лікар, нейрохірург Андрій Сірко, який врятував життя тисяч наших людей, наших воїнів із чотирнадцятого року. Дуже вам вдячний. Український журналіст, воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко. Кожен, хто мріє стати легендою журналістики, вчиться у Андрія професійності. Українська волонтерка, одна з творців галузі тактичної медицини в Україні Ірина Гук. Українська легенда, перший в історії цієї нагороди іноземець, один із найвідоміших в світі харків'ян, взірець того, що таке щирість. Фумінорі Цучіко, волонтер. Дякуємо тобі, Японія, за таку людину. Український поет, композитор, музикант Тарас Петриненко. Його пісня стала пророцтвом про нову велич України. Українська тренерка, яка виховала багатьох олімпійських чемпіонок, блискучих українських спортсменок. На жаль, навесні цього року її не стало, але Україна завжди пам'ятатиме свою спортивну легенду Альбіну Дерюгіну. Український інженер, один з героїв нашої енергетики Володимир Летенко. Дуже дякуємо вам, Володимире. Ми пройшли минулу зиму, і саме завдяки тому, що Україна могла довіритись майстерності таких людей, ваших колег, таких як ви, Володимире. Дуже дякуємо вам.
І легенда, про яку я хочу сказати окремо, воїн, яким будуть пишатись всі покоління українського народу. двадцять сім років він був на цій нашій землі, але залишився з Україною на століття. Герой України, український доброволець, найкращий син, вірний хлопець Да Вінчі Дмитро Коцюбайло. Слава Україні!